Сура вісімдесят три. Мутаффіфін. Ті, що міряють неправдиво. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Лихо тим, що міряють неправдиво, беручи сповна, коли відмірюють люди їм. А коли самі міряють або зважують, то завдають збитків іншим. Хіба не думають вони, що воскреснуть? У день великий, у день, коли постануть люди перед Господом світів. Але ж ні. Воістину, книга нечестивців знаходиться в Сіджіні. А звідки тобі знати, що таке Сіджін? Це книга написана. Горе у той день тим, які не визнають, які не визнають судного дня. Не визнає його лише всілякий злочинець, грішник. Коли читають йому наші знамення, говорить він: казки давніх. Але ж ні. Укриті їхні серця тим, що вони чинять. У той день будуть вони віддаленими від Господа свого, і потім неодмінно війдуть до пекла. А після того скажуть їм: ось те, що ви заперечували. Та ж ні. Воістину, книга праведників знаходиться в Ілліюні. А звідки тобі знати, що таке Ілліюн? Це книга написана. Свідчать про неї наближені. Воістину, праведники будуть щасливими, лежачи на ложах, споглядаючи. На обличчях їхніх побачиш ти світло блаженства. Напувати їх будуть витриманим вином, до якого доданий мускус. Нехай же змагаються заради цього. Змішане вино з таснімом, звідки п'ють наближені. Воістину, ті, які чинять гріх, насміхались над тими, які увірували, і коли проходили повз них, то підморгували одне одному. Коли ж повертались вони до своїх сімей, то глузували з віруючих. А побачивши їх, говорили вони: воістину, ці заблукали. Але ж не були вони відіслані до них наглядачами. У день той будуть сміятись віруючі з невіруючих, лежачи на ложах, споглядаючи. Хіба не відплатять невіруючим за те, що робили вони?